Ужгород завжди допомагав і буде допомагати всім, хто цього потребує у нелегкий воєнний час. Такі слова лунали сьогодні під час урочистого зібрання з нагоди 1129-ї річниці міста у міській раді від кожного виступаючого.
Щороку у другу суботу та неділю вересня Ужгород відзначає День міста. Цьогоріч древньому місту над Ужем 1129 років. На 2022 рік у нас було багато планів, як зробити наше місто та життя громади ще кращим, комфортнішим. Але 2022 рік приніс нову реальність. Ранок 24 лютого змінив життя кожного українця. Ужгород став надійним тилом для десятків тисяч людей, які змушені були тікати із власних домівок, рятуючись від війни.
У великій залі керівники міста і краю, депутати міськради, дипломати, військові, рідні загиблих захисників. 22 ужгородські бійці загинули, захищаючи державу у війні з Росією. У залі зібрали родичів сміливих хлопців, аби подякувати і віддати шану за те, що виховали героїв.
Я б хотів пригадати 25 лютого, коли я їхав на роботу зранку і вирішив заїхати на митний пост Ужгороду, <clears throat> подивитися, чи велика черга, і приїхавши, був, так скажем, спантеличений чи розгублений. Величезна кількість людей, жінок з дітьми, <clears throat> машин, холодно. І в той момент <clears throat> подумав, а як я? Що робити? Як допомогти? І в якийсь момент з'являються автівки, виходять ужгородці, і до мене звертаються: пане голово, а де поставити стіл, а де поставити бутерброди? Тобто всі максимально включилися, і ми цей день, 25-26 лютого, пройшли досить спокійно, тому що всім людям була надана допомога. Це, мабуть, от дивлюсь на вас, кожного знаю і бачив, хто де приймав участь і як допомагав. І от ми вже ніколи не повернемося і не станемо тими, ким ми були. Ми станемо <clears throat> набагато краще. Ужгород і сьогодні, і завтра, і післязавтра завжди буде допомагати і завжди максимально буде докладатися до нашої перемоги. Я дякую нашим військовим за те, що сьогодні ми можемо зібратися тут і спокійно говорити про наші непрості кроки. Дякую Збройним силам, які сьогодні успішно йдуть в наступ, контрнаступ і дають хорошого прочухана цим оркам. Тому перемога за нами. Я вітаю всіх сьогодні з Днем міста.
За особисту мужність і відвагу, проявлені під час захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України, рішенням двох сесій Ужгородської міської ради присвоєно звання «Почесний громадянин Ужгорода» посмертно усім 22 військовослужбовцям. Цьогоріч Ужгород без гучних святкувань, однак усі зможуть долучитися до благодійних заходів, помолитися у Горянській ротонді або інших храмах міста.